Дорогі брати і сестри, я хочу вас привітати цим радісним привітанням. Христос Воскрес! Слава нашому Господу! Ми вже дуже багато чули про те, стільки зробив для нас Господь. Він переміг сили зла, Він переміг сили темряви, Він переміг смерть. Він дарував нам свободу, Він дарував нам життя, Він дарував нам радість, мир. І це все ми отримали в нашому Господі Ісусі Христі. І ми бачимо, що Ісус Христос дуже приложив велике старання для того, щоб кожен із нас був тут сьогодні, на цьому місці. Правда? Апостол Павел казав, каже, приложи, надо приложувати все старання. І от Ісус Христос, Він приложив все старання для того, щоб я був тут, щоб ви тут були. Він дарував нам прощення, Він дарував нам викуплення. І це все ми маємо в Ісусі Христі. Слава нашому Господу за Його любов і милість до нас. І ви знаєте, Він, коли був на цій землі і підходив час його завершення на цій землі, він говорив у сімнадцятій главі, це ми знаємо, що там первосвященницька молитва, і от він там сказано четвертим віршом, що він каже, я виконав все те, що Бог положив на ньому на цій землі. Ви бачите, Ісус прийшов і Він виконав те, що дано йому було від Отця. І коли Він завер... уже пішов на хрест, коли Він завершив перемогою і Він возносився на небо, Він також дарував нам повеління. Так як йому дарував Бог Отець, так Він і дарував нам таке повеління, щоб ми що робили? І от він каже такі слова, це двадцять восьма глава Матфія. «И приближившись Иисус сказал им, дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И вот я с вами во все дни до скончания века». Дорогі брати і сестри, ви бачите, що Ісус був послушним у батька свого, правда? Він зробив все те, що було на нього покладено. Далі Він говорить теж для нас те, що ми повинні теж робити на цій землі. І ви знаєте, добре, коли ми уважні і слухаємо нашого Спасителя Ісуса Христа, тоді ми є Його дітками. І от в мене сьогодні буде тема проповіді «Чути голос Бога».
Тому що буде в нашому житті завжди два голоси супровождати нас. Це було від начала. Голос Бога сказав Адамові Єві не прикасатись до дерева. Було так? І другий голос був так же. Каже, подлинно ли сказав Господь. Два голоси. Два. Один говорить, що будеш жити, як будеш так поступати, і другий голос робить, щоб знищити людину, правда? І так ми тоді було, і так є сейчас. Є два голоси. І дуже важливо, коли ми чуємо голос Бога, ми скажемо, ну, ми читаємо Слово Боже, воно до нас говорить, і ми його чуємо. Ви знаєте, чути Слово Боже – це одне, а чути голос Божий – це інше. Ви скажете, а в чому різниця? А різниця в тому, що ви не знайдете те у Слові Божому, що може сказати вам Господь. Ви скажете, як це? Скажу вам як. От такий простий приклад. І ти мені сьогодні, Боже, на базар, чи ні? Чи я там візьму те, що мені треба, чи ні? Написано це в Слові Божому? Не написано. А Бог може відповісти? Може. Правда? І ви знаєте, я вам колись приводив приклад такий, що за свою маму, ви вибачте, що ви знаєте, що я її приводю, бо я з нею жив. Я її бачив життя, я бачив дідушки свого життя, і тому я ж ні з ким з вами не жив, правда? А тільки жив з тим, в якій сім'ї я жив. І от я, бачачи те, як мама поступала, вона завжди було перед тим, ми збираємось на базар, а вона вже, видно, стоїть на колінах і молиться. Я вам колись розказував, що везем поросята на базар, а там в Василькові до Кирпичної гори дуже тяжко підніматись. І це вставати дуже рано треба було, це в три часа ночі встати треба було, щоб завести ці поросятка на базар і продати. Я кажу, мамо, хоч би продати, сину продамо. Кажу, як ви знаєте? Бог мені сказав. Приїхали, точно продали, їдемо додому. Ви бачите, у таких мілочах наче, да? Але Бог каже, возложите всі заботи на мене, да? Ибо я печуся о вас, ибо Он печеться о вас. І от ви бачите, дуже важливо, коли ми своє, своє все життя покладаємо на Бога. І ви знаєте, добре, коли ми чуємо голос Божий, і тоді ми знаємо точно, як нам поступити, правда ж? Уже не буде ніякого сумніву, а як мені жити далі? І от голос Божий, він завжди втішить людину.
І ви знаєте, я оце е, десь неділі півтори назад розмовляв із Миколою Ластівкою з Америки. І він їхав саме на служіння, він казав мені, троє суток їхати на якусь євангелізацію. О. І уявіть собі, троє, він каже, я можу з вами хоч десять часов, бо я буду троє суток, а я практично безперервно їхати. І я, каже, можу з тобою балакати хоч десять часов зараз. І коли ми почали розмовляти з ним, і він каже, Василю, брате, я тобі скажу так, стремись до того, щоб чути голос Божий. Стремись до того, тому що твоя віра буде пустою, якщо ти не будеш чути голос Бога. І ви знаєте, мене затронули дуже ці слова. І я вспомнив ті моменти, коли мені було так важливо, що мені Бог відповість. І ви знаєте, коли я молився, і Бог мовчав. І я потім одного разу приходжу вечором з зібрання, і стоїть Василь Сергійович на проповіді, і ви знаєте, він наче зо мною був удома. І він мені розказав все, що мені треба зробити. Отак Бог поступає. І ви знаєте, я підійшов до його тоді вечором, я не пам'ятаю, чи пам'ятає Василь Сергійович, я підійшов і кажу, дякую, кажу, брате, ти сказав мені те, те, що мені треба було почути. Ви розумієте, Господь робить через кого-то, Господь може тобі во сні сказати. Господь знаходить моменти поговорити з своєю дитиною. І от дивіться, він теж розказував мені такі моменти. Каже, ви знаєте, каже, все те, що відбувається в нашому житті, дуже важливо, щоб Господь нам керував нами і своїм голосом показував, куди нам іти. І от він розказує один момент, що каже, він, я так думаю, що це куди він їхав, він там і відкриває церкву. І, ну, ми, правда, за це не говорили, але це я так, догадки мої. І він розказував такий один момент, що відбулося в його житті. І він каже, я завжди слухаю голос Бога, що Бог мені скаже. І він каже, я узяв молитву і піст, каже, і молився, що мені робити, чи відкривати церкву, чи ні, чи є в цьому воля Божа. І ви знаєте, каже, в мене дружина моя, каже, вона завжди пророчить мені, що мені робити. Бог завжди говорить, каже, через неї. Я, каже, молюсь, дружина про це нічого не знає. Взагалі за це нічого не знає, а я молюсь. І приходить момент, і вона приходить і каже мені, відкривай зараз церкву, якщо ти її не відкриєш зараз, ти її ніколи не відкриєш.
Я, каже, зрозумів, все, треба робити це. Він приводить ще приклад, каже, і каже, дружина мені неоднократно отак приходить і говорить те, що, про що я прошу. Бог через неї говорить, каже, до мене. І каже, він розказує другий момент, каже, я е, е, по телевіденні, каже, веду євангельську програму. І він каже, прийшов час, каже, такий, що не було в мене за що заплатити. Хоча ця людина нам профінансувала дуже багато і за вікна, за двері, і за, на кришу, коротше, дуже багато. А уявляєте, оказується, і у багатих бувають моменти, коли немає копійки грошей. І ви знаєте, він каже, я тут треба, каже, заплатити, бо якщо я не заплатю, закриють канал. І каже, я почав взивати до Бога. І коли я взивав, молився до Бога, Господі, ти бачиш нужду, все. І я, каже, поїхав саме в той момент із церкви, десь на євангелізацію. А приходить, каже, сестра одна і приносить гроші. Надо було чотири тисячі доларів заплатити за, ну не знаю, за який там період. І вона приносить ці гроші і каже, я принесла для Миколи Ластів, для Миколи брата, каже, оце, каже, бо мені Бог сказав, щоб я дала. І каже, пастир каже, каже, передайте йому, пастир каже, не взяв ці гроші. Вона приходить, каже, знаходить на слідуючий раз мене і передає ці гроші. І от ви бачите, Бог, коли надо, Бог говорить через іншу людину, Бог робить труд свій. І ви бачите, настільки важливо чути, коли тобі Бог щось каже. Ви бачите, людина ця взагалі була не посвячена в те, що там у нього закривається канал. Але Бог проговорив. І прийшла ця людина і зробила те, що Бог її повелів. Настільки важливо чути, що Бог хоче від нас. І настільки нам важливо завжди вопрошати Господа і ходити завжди в чистоті перед Ним. І от ви знаєте, коли Бог буде жити в нас, Він буде обов'язково і говорити з нами. І от я хочу зачитати ще одне місце. Це буде Іоанна. Іоанна я прочитаю чотирнадцята глава з двадцять першого по двадцять третій вірш. Іоанна чотирнадцята глава з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. Кто имеет заповеди мои, каже Иисус, и соблюдает их, тот любит меня, а кто любит меня, тот возлюблен будет Отцом моим. И я возлюблю его, и явлюсь ему сам.
Иуда, не Искариот, говорит ему: «Господи, что это ты хочешь явить себя нам, а не миру?» Иисус сказал ему в ответ: «Кто любит меня, тот соблюдает слово мое, и Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель у него сотворим». Ви бачите, що відбувається? Той, хто буде любити Господа, той, хто буде хранити себе, бо написано в перше Коринфянам в шостій главі написано, що ми є храм Божий, і ми повинні його держати в надлежащому стані. І от напис, бачимо, що каже, хто буде любити, то каже, ми прийдемо з Отцем, і що? І оселю тут зробимо, будемо жити, да? А давайте ми тепер подивимося, а якщо Бог буде жити, то коли я буду просити, Він відповість мені? Правда відповість? Відповість. Ви бачите, як все добре. Дивіться, чому я вначалі сказав, що Ісус приложив все старання для того, щоб ми були з Ним. А тепер скажіть, а ми повинні тепер так само приложити все старання, щоб бути з Богом? Ви розумієте? Настільки це важливо, щоб ми своє старання приложували все для того, щоб бути з Господом. Тому що Він цього достойний. Достойний. Він віддав усе раді того, щоб я і ви жили. І от ви бачите, Бог хоче, щоб ми на всякому місці постійно тримали стосунки з Ним. А не так. Я хочу, я піду зроблю. Боже, а чи це угодно тобі? Бо я так хочу. Дивіться, давайте ми подивимося на Давида. Помните, як його жінок узяли в полон і все пішло, да? І помните, що відбулося? Що він сказав? Господі, іди мені за ними, іди. Я дожену їх, доженеш, заберу, забереш. Ну, можна ж було й без Бога піти. А от який би був результат, оце вже інша справа. Але він упевнено йшов. А чому він упевнено йшов? Бо він почув голос Божий, правда? І от бачите, настільки важливо, ви знаєте, я так увлекся цією стройкою, що, ви знаєте, оце в мене десь пішло на другий план. Я дуже сожалію. Я зараз дуже молюся і просив Бога, щоб чути Його голос, щоб завжди перебувати з Ним, щоб Господь вів мене, щоб я ніде не ставав на той шлях, який не треба. Ви знаєте, ми часто, буває, увлікаємось сильно, але потім бачимо, що так як Він говорить, помните, в другій главі Откровення, ти оставив первую любов твою.
І от ви знаєте, настільки це важливо, щоб ми завжди пам'ятали це. Щоб ми пам'ятали, настільки Господь віддано віддав себе для нас, отак, щоб само ми віддано віддавали своє життя Йому. Дорогі друзі, я хочу що ще сказати. Ви знаєте, цей світ настільки манить людей, настільки він привлікає всіх до себе, настільки цей голос звучить другий. Ти прийди, да хоч чуть-чуть щось попробуй. І ви знаєте, як він затягує. І я хотів би, щоб кожен із нас чув тільки завжди голос Бога. А коли ми його будемо чути? Коли ми будемо постійно на зв'язку з Ним. Тоді Господь буде говорити до нас. Він укаже нам завжди правильне бачення, правильне ходіння і правильне життя в ньому. І ви знаєте, молодь зараз дуже спокушується всім тим, що в цьому світі. Якщо вам буде інтересно, я після проповіді скажу таке маленьке свідчення, те, що я бачив там, у... на Рівненщині. І ви знаєте, настільки цей голос со временем буде, понімаєте, колись Саша Кавун прийшов до мене, ми балакали, я вам колись, може, й говорив про це, і він казав: брате, дьяволу багато не надо, йому надо зайти і маленький гвоздик забити в твоїй хаті. А потім він туди навішає, що захоче. І ви знаєте, я з ним дуже соглашаюся. І от дуже важливо чути голос Бога, а не слухати той, який скаже: подлінно лі сказав Господь. Ви розумієте? І от дивіться, ми можемо оці спокуси мати навіть від рідних батьків, від рідних братів і сестрів. Я не кажу в Господі. Бо то, що ті, що в Господі, вони не дадуть неправильного бачення. І ви знаєте, вони підійдуть так, і ти послухаєш, і підеш туди, де тобі не повинно бути. Це дуже важливо, щоб ми оце понімали. Ми скажемо, ну Ісус же теж ходив до грішних людей, їв, пив з ними. Так? А я вам скажу не так. А знаєте, що не так? Бо тому що Він йшов туди, де його слухали. Покажіть мені хоч одне місце, де він був там, там, де його не хотіли слухати.
Ви поняли? Він йшов туди, бо він розказував їм про життя. А ми чого йдемо туди, де не треба? Чому ми чуємо голос і нас так тягне піти туди, де не треба? Ви розумієте? Дорогі брати і сестри, слухайте завжди Божий голос, тому що це важливо для нас. Ви дивіться, що написано в першому псалмі. Ви бачите, що там написано? Блажен муж, котрий що?
Не ходить, не стоїть і не сидить.
Да. И не сидит в собрании развратителей. Да? Блаженна така людина. Ми бачимо, яка вона буде насищена жизнью в Господі. Да? Він буде, каже, як дерево посаджене при потоках вод, правда? От настільки важливо, ви понімаєте, бути з нашим Господом, чути Його голос, ну не слухати того, хто тебе десь рядом уводить від Бога. І ви понімаєте, сьогодні було це місце зачитано, але я хочу ще раз звернутися до того міста, де було зачитано. Олексій Петрович його зачитував. Це двадцять четверта глава Луки, я прочитаю п'ятий і шостий вірш. Тут написані такі слова. И, э, и когда они были в страхе, наклонили лица свои к земле, сказали им: что вы ищете живого между мертвыми? Его нет здесь, он воскрес. Вспомните, как он говорил вам, когда вы, когда были еще в Галилее. Що сказано було? Що ви шукаєте живого серед мертвих, правда? Ну не може живий бути серед мертвих, правда? Дорога душа, тебе Бог воскресив, тобі дав Бог життя, тобі дав Бог нове життя, нове бачення. Чому тебе так тягне до мертвих? Там нема Ісуса. Він воскрес. Дорога душа, ти воскресла. Стремись до горнього. Слухай голосу Божого, іди за ним. Тому це дуже важливо для кожного з нас. Чути голос Божий. Чути, ви знаєте, мені було дуже приємно, колись мій синочок казав такі слова.
Я завжди задаю собі питання, куди я йду. А чи піде зо мною туди Ісус Христос? Це чудові були слова. Чудові, ви знаєте, для мене були це єлей для мого серця, для мене взагалі. І ви знаєте, дуже важливо отак завжди жити. А чи буде там Ісус Христос зо мною, де я зараз є? Оце голос Бога чути, оце жити по-Божому. Ви знаєте, погано, коли ми не чуємо голос Бога, а чуємо другий голос. І попадаємо туди, там, де не треба нам бути. І потім приходять люди і кажуть, ну дивися, а воно ж там були теж віруючі, там пили, і там разом, і вони були. Скажіть, як відповісти на таке запитання? А відповіді просто нема, правда? А відповіді просто нема. І ви знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні запомнили оце, що треба завжди чути голос Бога. Бо завжди той, хто рядом ще ходить, він буде друге говорити, він буде інше говорити, він буде уводити в сторону. Але важливо, щоб ми були з Богом. Тоді в нас буде все добре. І от я хочу зачитати Єфесянам. Єфесянам третя глава, сімнадцятий вірш я прочитаю. шістнадцятого, мабуть, прочитаю. Даже вісімнадцятий прочитаю. «Да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться э, духом Его во внутреннем человеке». Ви чуєте, що сказано? «Верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы укреплены, укрепленные и утвержденные в любви могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина, и высота». Ви бачите? Коли ми даємо Богу пространство, тоді ми йдемо за Ним. І от я хочу ще прочитати одне місце, це буде четверта глава з двадцять другого по двадцять четвертий вірш.
Отложите прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего в обольстительных похотях, и облечься в нового человека, созданного по Богу в праведности и святости истины. Ви бачите, що написано? Що каже, облічітесь в нового человека, созданного по Богу в праведності і святості истины. Як це важливо такі чути слова, і не тільки чути, а ще їх і виконувати. Бо це дуже важливо для кожної людини. І от я хочу на завершення прочитати ще декілька моментів із Святого Письма. Це теж буде Єфесянам, це вже буде п'ята глава. Єфесянам п'ята глава, я буду читати сьомого вірша. Але я хочу, ми пам'ятали те, щоб завжди чути голос тільки Божий і жити по-Божому. Я буду читати п'яту главу, сьомого вірша і нижче. Итак, не будьте сообщниками их, написано. Вы были некогда тьма, а теперь свет в Господе. Поступайте, как чада света, потому что плод Духа состоит во всякой благости, праведности и истине. Ви бачите, плод Духа состоит во всякой благости, праведности и истине. Испытывайте, что благоугодно Богу. Це те, що казав Симвій. А я питаю, чи Бог буде так? Испытывайте, что благоугодно Богу. И не участвуйте в бесплодных делах тьмы, но и обличайте. Чуєте, що написано? Каже, но не вчаствуйте, а ще що робіть? І обличайте. Для чого? Попереджуйте, да? Бо тому що люди свойственно падати, свойственно десь іти в другу сторону, почувши другий голос. Але ми повинні це робити. І тому сьогодні Слово Боже звучить для нас сьогодні для цього. Ибо о том, что они делают тайно, стыдно и говорить. Ви бачите, до чого можна дійти, правда? Не до хорошого. Все же обнаруживаемое делается явным от света, ибо все делающееся явным свет есть. Поэтому сказано: встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. Ви бачите, Воскресни від гріха, стань живим. Цього хоче від нас Господь. І такі чудові останні два вірші, хай вони нас завжди звучать. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. Голос буде всегда з тобою, лукавий теж. І він всегда, як написано, він ходить як? Як добренький ягняночок, як рикаючий лев, ища кого поглотить. Дорога душа, шукай, старайтеся, не шукайте, а старайтеся чути голос Божий. Моліться за це. Я зараз дуже за це молюсь, щоб я чув постійно голос Божий. Ви знаєте, це велика благодать, це велике надбання, це велика радість, коли Господь говорить з тобою. Хай благословить кожного з нас тут присутнього Бог, щоб ми були наповнені Його силою Духа Святого, і щоб Дух Святий завжди говорив до нас, а ми жили по слову Йому, Його. Амінь. Йому за все слава. Давайте подякуємо нашому Господу.